Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Я перш за все хочу привітати вас із святом Покрови. Це велике свято і духовне свято для кожного українця. І символічно те, що сьогодні такий напружений день, день ще українського козацтва, на день Пресвятої Покрови. Бажати всім здоров'я міцного, миру, злагоди. І символічним те, що ми тут за круглим столом в обласній раді, ясна річ, як голова обласної ради, скажімо, в цей непростий час, але підтримав і завжди підтримую такі заходи, які спрямовані на вшанування і підтримку того, того скарбу, того надбання, яке, скажімо, внесла і в педагогічну науку, і в розвиток українства, і як громадський діяч, і як піонер жіночого руху, як видатний український педагог, це Софія Русова. Це шляхетна постать, і е, дуже приємно, що я знаю, за цим круглим столом є педагоги, є молодь. І коли я дивлюся сьогодні в ваші очі, то е, можу сказати з повною відповідальністю, що є кому продовжувати, продовжувати ту роботу, яку проводила Софія Русова, багато молодих дівчат і хлопців. Тобто є у нас майбутнє. Хочу сказати, що заходи, які проходять щодо якраз діяльності і як педагога, як громадського діяча, як прозаїка Софії Русової в нашій області, далеко за її межами, завжди підтримані владою, тому що це надзвичайно великий скарб. Ці заходи проходили і в обласній раді, і в обласній державній адміністрації. Ви знаєте, що є рішення обласної ради і запроваджені премії Софії Русової і Вороного, які ми вручаємо кращим педагогам нашої області.
І педагогам шкільної, позашкільної освіти, позашкільних виховних закладів. І в цьому році ми в обласній раді визначилися, конкурсна комісія, і двадцять п'ять таких премій було вручено кращим педагогам Чернігівщини із різних районів області. Ми з приємністю вручали ці премії. Це висока оцінка діяльності педагогів, і це велика честь бути лауреатом премії Софії Русової. Хочу сказати, що і цей захід, цей круглий стіл я особисто підтримав, і дуже добре, що тут є молоді педагоги в майбутньому, які, я знаю, <clears throat> сьогодні ще є студенти, так я розумію, так? Є студенти, є випускники, є викладачі у нас педагогічного університету і нашої славнозвісної гімназії імені Софії Русової, і громадські діячі, які сьогодні прийшли для того, щоб сьогодні якраз ще раз і, і ще раз не просто згадати Софію Федорівну Русову як уродженку Чернігівщини, нашої Олешні, згадати її життєвий шлях, її творчий шлях, а ще раз і ще раз окунутися у її глибину її досліджень, її діяльності і, як би <clears throat> сказати, сьогодні надзвичайно актуально для того, щоб її надбання, її напрацювання, як не, не лише як педагога, а людини громадського діяча, ви знаєте, що вона фактично є взірцем українства, от, захисту як, скажімо, як матері, як педагога, як жінки, якраз української духовності, українських знань, українства. І в дуже непрості часи, коли вона була ще членом Української Центральної Ради, коли Україна переживала надзвичайно складний час. Ми пам'ятаємо цей період Крут, коли стали наші хлопці на захист української держави. І сьогодні десь аналогічно такий період революційний, революційних змін переживає Україна. І в цей період Софія Русова несла добро, несла світло, Не лише зберігала і примножувала все краще, що є в педагогічній науці, а вона діяла, вона працювала, вона працювала, напрацьовувала, змушена потім була залишити Україну, бути в еміграції, але ніколи вона не забувала одне – свою рідну землю, Україну, і віддала все своє життя як, як жінка, як професор, як педагог, і зробила дуже великий доробок і є автором дуже багатьох праць, які для кожної освіченої людини, для кожного педагога є не просто повчальними, а дуже великим надбанням для того, щоб вчитися бути істинно тими, хто називається з великої літери учитель.